Всім привіт! У мене не було світла 65 годин поспіль. А у вас які досягнення за ці дні? Але ми все одно щочетверга продовжуємо випускати для вас дайджести. Хваліть нас, хваліть нас, хваліть. І Антона також. Будемо знімати за будь-яких обставин, якщо до цього дійде, зі світлом ліхтарика, на мобільний телефон, а замість трейлерів будуть скетчі. Покличу Кирила Пищикова та Богдана, ну той який відьмак, тобто Еймонд, і вони будуть розігрувати. Хочете такий випуск? Підписуйтесь на Patreon. Тому що ми розуміємо, що наш дайджест – це рідкий острівок стабільності у такий непростий час. На нас велика відповідальність. Будемо триматись. До речі, у нас тут новий огляд вийшов. Ну, тобто я сподіваюся, що він вийшов, якщо я встиг його доробити. Коротше, як я й казав, огляд на франшизу Ріддіка. Посилання буде ось тут. Ну, принаймні, я сподіваюся, що воно там буде. Чекайте. Дивіться. І знаєте, вміння Ріддіка до виживання стали доречні як ніколи. Тому, може, чомусь навчимося у нього. Ну що, з вами Кір, погнали до новин? Погнали! Як ви думаєте, яка зараз буде новина? Ну, звичайно, не міг же я вас залишити без новин про Держкіно. Так от, історія продовжується. Коли мені вже за це хтось буде платити? Якщо ви хочете мені платити, щоб я обсирав Держкіно, платіть. Якщо хочете заплатити, щоб я не обсирав, теж платіть, але я все одно буду обсирати. Але нікого я обманюю, я роблю це від щирого серця, від великої любові до нашого багатостраждального кіно. Отож, спільнота нарешті об'єдналася і видала потужне звернення, відкритий лист щодо необхідності відставки Маріни і всього керівництва Держкіно. До речі, наша команда серед підписантів цього звернення. У цьому відкритому листі оприлюднюється вся некомпетентність сучасного Держкіно. Багато з цього я розповідав у відео, до речі, тут подивіться, якщо ще не подивилися. Але добре, що про це говорять і інші кінематографісти та інші публічні особистості. Особливо мені цікаво було дізнатися про те, що та історія з Netflix, якому не віддали гроші, вона ще не завершилась. Йому дійсно не віддали гроші. Вам соромно? Мені соромно. Ну що тут сказати? Півні та курки. Сподіваюсь, що вже скоро їх виженемо. Також з приводу цього відкритого листа відбулася прес-конференція.
Що ж, чекаємо наступних новин. І в якості додатку до минулої новини керівництво Довженко-центру та його представники зустрілися з паном Андрієм Алферовим, якого Держкіно призначило новим ВО Довженко-центру. Більш детально я про це розповідав у минулому дайджесті. І нібито вони всі прийшли до згоди стосовно усіх пунктів про необхідність відміни реорганізації, надання Довженко-центру статусу національного та багато іншого. Продовжуємо слідкувати за цим серіалом та підтримувати Довженко-центр. Але, звичайно, ситуація якась дуже підозріла, тому тримаємо руку на пульсі. До речі, у Довженко-центрі на першому поверсі влаштували коворкінг, щоб усі бажаючі могли там попрацювати. Якщо ви з Києва, якщо вам зручно під'їхати на метро Голосіївську, вривайтеся. Там дуже симпатично. Стівен Спілберг отримає почесного золотого ведмедя на прийдешньому Берлінале. Ця нагорода видається за визначні досягнення у сфері кінематографа. Також на Берліні відбудеться показ нового фільму маестро «Фабельмани». Сам фестиваль пройде з 16 по 26 лютого. Тому якщо хтось у Берліні, можете сходити. Дісней не зупиняється. Відомий директор студії Боб Айгер, що полишив свою посаду понад 2 роки тому, повертається. Усього за один день був звільнений нинішній генеральний директор Діснея Боб Чапек. Тобто поміняли Боба на Боба. Подія була несподіваною, але багато хто все ж таки її передбачував, бо виручка студії стала різко падати. Однією з головних задач Айгера буде допомагати батьку кіновсесвіту Марвел Кевіну Файгі повертати його дитя на коня. Також вони, можливо, щось зроблять з клятими live-action адаптаціями класичних мультфільмів. Чи не зроблять? Це ж Дісней. Вінні Пух став маньяком у фільмі «Кров і мед», а слідом за ним до цієї справи долучився і Бембі. У розробку запущений фільм «Бембі. Розплата». Це буде шокуюча, заснована на жахах екранізація класичного діснеївського мультфільму. Режисером майбутнього фільму буде Скотт Джефрі, до якого приєднався продюсер Рис Фрейк Уотерфілд, який також працював над «Кров'ю і медом». Хоча про майбутній фільм відомо не дуже багато, Джефрі розповів, чого слід очікувати від стрічки. У своїй заяві Джефрі сказав, що фільм буде похмурим переказом історії 1928 року і черпатиме натхнення з фільму «Ритуал». Подивився різдвяний спецвипуск «Вартових галактики» від Джеймса Гана. Історія проста. Дракс та Мантіс хочуть викрасти Кевіна Бейкона, який був кумиром Зоряного Лорда, щоб той повернув герою віру у Різдво. Навіть і не знаю, чи є сенс радити його, чи не радити. Очевидно, якщо ви фанат вартових, то подивитесь, а якщо ні, то не подивитесь. Загалом, історія більше схожа на капусник, аніж на фільм чи серію серіалу. Багато дурощів, багато музичних номерів, багато фансервісу. Але який-ніякий різдвяний вайб є, тому в цілому непогано. Хоча могло бути і більш толково, як на мене.
Блейд продовжує страждати. Знайшли нового режисера. Їм став Ян Деманж, відомий на весь світ режисер країни Лавкрафта. Точніше, її першої серії. Сильно? Я вважаю, що сильно. Також у серіалі новий сценарист. Його особисто знайшов виконавець ролі Блейда Махершала Алі. Тепер йому має все сподобатись, сценарій повністю перепишуть під його контролем. Чекаємо на круте кіно. Чи ні? Майже додивився серіал «Венздей» від Тіма Бьортона. Максимально рекомендую. Це 100% Бьортон, він навіть зняв половину серіалу як режисер. Його фільмовий стиль відчувається звідусіль. І в зйомці, дивакуваті яскраві кадри на місці, і в акторах. Дженна Ортега просто неперевершена у ролі малої Адамс, акторку точно чекає велике майбутнє. Гвендолін Крісті показує, що в неї гарний комічний потенціал, а пасхалка з Крістіною Річі теж доставляє. В сюжеті, класична для Бьортона мішанина реальності та похмурої казки, теж на місці. І, звичайно, в музиці, вірний композитор Бьортона Денні Ельфман за кермом. В чому історія? Венздей починає навчатися у школі для дивних дітей, паралельно її мучать видіння. Вона шукає загадкового серійного вбивцю та вчиться емпатії. Чудовий серіал. І я знову хвалю Netflix? Дивно. Нарешті з'явився повноцінний трейлер кримінального серіалу від Ніколаса Віндінг Рефна «Копенгагенський ковбой». Неону буде багато, дуже багато, все як ми любимо. Ми ж з вами любимо світло. Головна героїня серіалу – молода дівчина на ім'я Міу, яка намагається вижити в злочинному світі Копенгагена. Наш улюблений стрімінг Amazon вирішив подушити і кінотеатральний прокат. Сервіс планує виділяти 1 мільярд доларів на рік на фільми, які він зніматиме спеціально для випуску в кінотеатрах. Навіть страшно уявити. Мова йде про 15 фільмів на рік з різними бюджетами. Саме для цього Amazon нещодавно купив студію MGM. Тут надія на одне, що будуть кликати відомих режисерів. Наприклад, як Скорсезе виступив на Netflix з «Ірландцем», чи Спілберг на Apple+. Також завершився серіал «Андор» про персонажа зі світу зоряних війн. Я його, звичайно, не дивився, бо крім «Мандалорця» мені з цього всесвіту вже важко щось сприймати. Але ваш хороший знайомий Кирило Пищиков подивився цей серіал та написав відгук на своєму телеграм-каналі. Тому переходьте за посиланням та читайте. Начебто він навіть його хвалить. Друзі, а як вам Адам Драйвер? У нашої команди, наприклад, думки розділились. Когось він вже дістав. Реально, у кожному другому авторському фільмі він.
І, звичайно, важко не згадати той самий кадр з шоломами вухами, а хтось вважає навпаки, що ця слава абсолютно заслугована, що він один з найцікавіших акторів нашого часу. А яка ваша думка? Це така немаленька підводка до новини про те, що вийшов трейлер нового фільму Ноа Баумбаха «Білий шум», який, до речі, знятий по роману Дона Делілло, за романом якого вже був знятий «Космополіс» Кроненберга. У «Білому шумі» у нас наступна історія. Велика родина переживає екологічну катастрофу, таємний вірус, і якось намагається з цим впоратись. Також у головній жіночій ролі дружина Баумбаха, акторка та режисерка Грета Гервінг. Легендарна анімаційна студія DreamWorks оновила свою заставку. Я нагадаю, у русні ніякого новорічного ГАРРІ ПОТТЕРА. Я навіть і не знаю, як вони це переживуть. А ні, хоча знаю, у них же є чарівний мультфільм «Діти проти чаклунів». Подивившись його, можна ще більше з'їхати з глузду. З чим їх і вітаю. Я ось останнім часом багато хвалю Netflix, але, звичайно, не обсиратися вони не можуть. І вони це зробили ще до виходу другого сезону «Вікінгів Вальгала». Вони зробили твіт, у якому, за їх словами, Ярослав Мудрий був правителем Північної Росії. Вони це вже, звичайно, виправили, але факт зашквару нікуди не дівся. Але з іншого боку, чого чекати від людей, у яких князь Олег літав на повітряній кулі? Колись «Вікінги» були дуже потужним серіалом, десь перші 3 сезони. Якийсь час вони мені подобались навіть більше, ніж «Гра престолів». Але потім, спойлер, після смерті Рагнара, все скотилося у повну херню. Про спін-офф з чорношкірими конунгами та усіма цими приколами я взагалі мовчу. З новинок у кіно поки що нічого, але якщо ви в Києві, у кінотеатрі «Жовтень» зможете подивитись програму кінофестивалю «Молодість». Дякую, що ви з нами, незважаючи ні на що, навіть на русьану. Ви ж розумієте, вони просто зляться через те, що ми можемо пойти в кінотеатр та подивитися фільм на великому екрані, подивитися стрімінги, а вони ж не можуть. Хуй їм. Тому не переймайтеся, як ми всі знаємо, русні да. До речі, на мій байт щодо рубрики «Що там у русні» ви не повелися. Ну добре, поки залишаємо. Але на Patreon все одно підписуйтесь. Зараз це особливо важливо. Будемо закупати нові павербенки, акумулятори, свічки, ну і, звичайно, класичний бутербродик для Антона. Щоб продовжувати працювати для вас за будь-яких обставин. Нагадаю, за $2 ви зможете долучитись до нашого патронського чату. До речі, там людей стає все більше і все цікавіше. А за $5 ви зможете голосувати за теми наступних оглядів, які вийдуть десь через місяців 100.
Жартую. Долучайтеся до нашого Patreon. Посилання, ну ви знаєте, ось там. Тримаймося, рухаємось до перемоги, та особливого вибору в нас і нема. Думайте про все це так. Ваше виживання, ваш настрій, ваш бойовий дух – це теж маленька цеглинка у нашу перемогу. Тому тримаймося, друзі. Будьте у хорошій компанії, дивіться хороше кіно, ставте нам вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, і все буде добре. Все буде культурно, все буде Україна.